Привіт мудрим і небайдужим. Тепер можна сміливо підводити підсумки вчорашніх прямих перемовин України і Росії в Стамбулі. Отже, по порядку. Перше. Зеленський сформував делегацію на вимогу фактично із поваги, як він зазначив, Трампа і Ердогана. Йому байдуже на долю українців, долю української держави. Він діє виключно, виходячи з власних інтересів і на поклик, на заклик зовнішніх партнерів, зокрема на заклик Трампа, С Ш А. Ну, Ердоган, я думаю, тут було суто з поваги. Делегація, на відміну від делегації двадцять другого року, перемовини в Стамбулі проходили березень-квітень, діаметрально протилежно. Якщо тоді делегацію очолював Арахамія, голова фракції, правлячої фракції, і це показувало, що у нас хоч в якійсь мірі парламентсько-президентська республіка, є учасники парламенту, то зараз делегація, перемовна група, так звана, повністю силовиків. Очолює її Умеров. Ну, зрозуміло, Умеров підпише все, що скаже Вашингтон, за інформацією, яка гуляє в теренах інтернету, якій немає сенсу не довіряти. Вся його сім'я має не тільки посвідки на проживання в С Ш А, а є й громадянами С Ш А його діти. Скоріш за все, він так само є податковим агентом С Ш А, а відтак він, як міністр оборони, очолює цю делегацію і, відповідно, підпише, я ще раз підтверджую, те, що буде доведено йому. Весь решта склад делегацій – це силовики. Ес Бе У, Головне управління розвідки, штаб і так далі, тому подібне. Жодного депутата і одні силовики. Це вказує на те, що Зеленський боїться військового перевороту і абсолютно йому байдуже до Верховної Ради. Верховна Рада вже стала кнопкодавами, зайчиками-колокольчиками. Що їй буде сказано, те вони зроблять. Показали, що ну, голосують вони за все, що їм спускають. Тому на Верховну Раду він взагалі не зневажає, не зважає, а от силовиків він всіх вимазує, він затягує в тему. Навіть дуже одіозних заступників голови Ес Бе У. Це для того, щоб не було противаги, протипоставляння силового блоку, який зараз, ну, будь ласка, він каже, дай, от покажіть, що ви можете, до, досягніть якихось домовленостей. Ніяких домовленостей особливо досягти не можна. Росія диктує і вказує. Отже, Зеленський чітко вимазує в перемовинах представників силових структур, щоб в такий спосіб упередити будь-яке протистояння всередині країни.
Що ж досягли під час перемовин? Перемовин треба було провести для того, щоб, а, перше і дуже важливе, поміняти наших хлопців тисячу на тисячу. І наші хлопці в полоні, на відміну від росіян, поневіряються. Не думаю, що росіяни витрачають на утримання нашого українського військового, який знаходиться в полоні, десять тисяч гривень і не дають йому змогу ще й заробляти кошти, про які розказують журналісти, перебуваючи в місцях, де утримуються ув'язнені. Там є і магазини, і все. Я не буду про це говорити, це просто, просто повний безпреділ. На фоні пенсії, скільки там у нас, менше трьох тисяч гривень мінімальної, утримання тих, хто прийшов убивати українських пенсіонерів, десять тисяч гривень, ще можливість їм там заробляти, і вони скаржаться лише на те, що там неможливо купити алкоголь і цигарки. Це українські реалії утримання полонених. Наші ж полонені звідти повертаються з російського полону, як, вибачте, з Бухенвальду. Що ще зрозуміло на перемовинах? Як надважливим для мене є те, що я взнав інформацію, якої до цього не міг ніде отримати, навіть в С Ш А. Виявляється, по твердженню російської сторони, було декілька раундів перемовин, і одні перемовини відбувалися в кінці лютого. І за твердженням керівника російської перемовної групи, цього пана Мединського, ці умови були дуже м'які, але Україна відхилила і в результаті перейшли на інший етап, більш жорсткий, уже перемовин в Стамбулі, березень-квітень. Про те, що відбувалися якісь перемовини в кінці лютого, я не знав і, думаю, не знали і ви. Отже, що ж було тоді? Які умови висувалися? Чому ми про це не знаємо? Чому від нас це приховують? Певно, були такі умови, які варто приховати, тому що вони, напевно, не несли загрози більшості українського народу. Я думаю, що з часом ми це взнаємо, але це дуже важливий факт, який треба пам'ятати. За результатами, в принципі, все те, що я і передбачав, Росія висуває умови визнання фактично за Росією чотирьох окупованих областей, частково окупованих, які включені відповідно до Конституції, визнання Криму і відмовлення від усіх претензій, а також позаблоковий статус, неядерний статус і, дуже цікаво, я передбачав гірший сценарій, я передбачав, що буде вимога запровадження другої державної мови російської. Натомість росіяни вимагають, щоб питання мови було врегульовані, врегульоване як в європейських країнах. Ну, над цим всім точно можна погоджуватися, тому що я безпосередньо от зараз знаходжуся в Європі. Я хочу стверджувати, що попри різного роду документи, нормативні акти, превалююче ставлення до мови, національної мови Наприклад, в Іспанії однозначно, в Німеччині так само. Тобто ти на вулиці не будеш здороватися «добрий день» чи «здрасте». Hola, та? І gracias будеш говорити. І на державну службу ти не попадеш, якщо ти не, не є іспанцем, так? А відтак, в принципі, з цим однозначно можна погоджуватися і навіть не треба знівельовувати. До речі, якщо ви захочете в європейському спільноті, як на що посилається Росія, щоб вас зрозуміли і заговорити, то вам прийдеться використовувати англійську мову. Російську це, ну, виключно можливо хіба що в Болгарії. І, і то в Болгарії занадто потужна національна складова, і болгари своє болгарське ставлять понад усе. Це окрема тема для розмови. Вона навіть, ця складова, мені здається, більша, ніж в Польщі. Отже, друзі, це питання, я вважаю, що нормально його можна приймати. Найбільш небезпечним питанням для мене особисто, і я вважаю, що це така серйозна пастка для Зеленської банди команди, але мені їх не жаль, це вимога визнання за Росію чотирьох областей. Якщо Донецьк, Луганськ, ну ще можна було би десь це розглядати, то Запоріжжя і Херсонська область – це небезпека, тому що це області, які знаходяться на річці Дніпро. І частина цих областей знаходиться на правобережжі. Якщо віддати ці області повністю Росії, то природна перепона, яка в якійсь мірі дозволяє оборонятися, якою є ріка Дніпро, буде знівельована, тому що знаходження військових, російських військових на правому березі від Запоріжжя, на правому березі від Херсона, це небезпека, яка може вистрілити в будь-який момент. По факту Зеленський загнаний в кут, і він сам створив цей прецедент, тому що можна було як мінімум погодитись на умови березня-квітня двадцять другого року, вони точно були м'якіші, а зараз вони жорсткіші. А умови, я так розумію, лютого двадцять другого року взагалі були лайтові, але ми про них знаємо дещо пізніше. Тому, друзі, чогось надзвичайно чекати не можна. Розраховувати можна тільки на волю Трампа, який робить такі реверанси в сторону Росії. Я вкотре стверджую, що Америка потребує Росії і готова розміняти нас, як це не прикро, на свій інтерес. А тому очікувати чогось надзвичайного не варто. Однак можна, як то кажуть, впасти на коліна перед Трампом і благати його, щоб він втрутився в процес, втрутився в процес і вимагав зупинення війни, мирних перемовин, мирної угоди по лінії зіткнення. Росіяни ж будуть тиснути, вони вже під час перемовин, за твердженням певних інсайд, певного інсайду, погрожують навіть захопити Сумську і Харківську область, якщо не буде згоди на сьогоднішні умови. Позиція у нас слабі, фронт у нас сипеться, а відтак розраховувати, що ми зможемо щось видозмінити, Вар, не варто. Ну, отже, друзі, це така коротко підсумки. Чекаємо подальших перемовин. Перемир'я можливо тільки тоді, коли будуть відведені війська, на що наполягає Росія. Ситуація розвивається динамічно. Слідкуємо.